Самсунг.
Друзі, продовжуємо навчатися грати в шахмати. Перед нами шахматна дошка. Вадік розклав все правильно. Він на першій лінії розклав туру, коня, офіцера, королева, ферзю, а на другій лінії пішачки. Вадік, а що то за, що то за фігура посередині?
Це лапка. Миколай мені приніс, тебе лапка.
Ага, то лапка тобі Миколайчик приніс, так?
Падала. Ага.
Так ми зараз, давай ми спочатку в шахмати зіграємо, а потім лапку будемо грати, добре?
Давай, я її відставляю. Ага, будьте знімати.
Тобі подобається та ігра, так?
Так.
А то перша твоя лапка, чи ти вже мав лапки?
Перша.
Перша. Ну, положи, положи лапку, хай відпочиває лапка, добре?
сімдесят гривень.
А ми зараз будемо цей, продовжити гру. Ну так ти в шахмати граєш, вчишся грати, чи лапкою будеш гратися? А?
Шахмати, звісно.
Добре, тоді положи лапку отут десь в коробочку, хай відпочиває лапка.
О, приклад.
Ага. Положи вже ту лапку. Так, положи.
Все.
Хай відпочиває лапка.
Хавай. Не хавай.
Так, ясно. Отже, друзі, ми продовжуємо відеоуроки гри в шахмати.
Такий у мене що?
Вчить. Ага, коробочка. Ну, Вадік у нас такий е, різносторонній, розвитий і так.
Ага.
Так, що ти хочеш глядачам сказати? Ти з Миколайчиком не хочеш їх поздоровити?
Вітаю зі святом.
Так, Миколайчика, ясненько.
Хто Миколаївич або Миколаївна, то я тих дуже вітаю, чесно.
О, дякую, дуже гарно.
Хай в них буде свято.
Тепер завдання. Ти правильно розклав фігури. Молодець, п'ятерку я тобі ставлю. Зараз на, зараз на шахматній дошки лишаєш дві тури і білого короля, і одного короля чорного.
Дякую.
Все, всі забирай, тільки лишай у чорні один король. Так.
А отут?
Дві тури лишай там. То все забирай. Король, дві тури і король.
Правильно?
Дві тури і король. Всі фігури забираєш. Значить, дивися. Ну, зараз я, я трошки розверну, щоб тобі показати, показати цей.
М-м. Та я.
Так. Ось. Ні, одну туру. Одну туру. Ми будемо зараз пробувати дати, вчимося дати мат одною турою королем чорному королю.
Розвед?
Ні, ні, підожди, я тобі покажу, зараз розверну. Ну, що ти забираєш? Ти розумієш, ти...
Я хочу бігати.
Добре, ти будеш зараз сам давати, я тільки хочу показати. Король, дивіться, тура одна. Ну, куди ти потягнув? Впав? Ну, ну, Вадік, ну піднімайся. Впав.
Ну, якщо ти розіб'єш мені щось там, не забувайте, що то матрас там у повітрі висить. Так, сядь нормально. Ну що тебе, голка в, о, в тому, у дупі чи ні? Ну, отут з краю сядь. Дивіться, на шахматній е, дошці, о, Вадик <laughs> заглядає. У нас король і тура. І е, завдання Вадіка дати, е, дати мат е, чорному королю. Я йому зараз покажу. Е, запам'ятовуй, для того, щоб дати мат, у нас король чорний на аш вісім. Нам треба туру, е, туру підвести на сьому лінію, і ми перекриваємо сьому лінію, і король вже не може ніде піти. Чорний король йде сюди.
А я, а я хочу бігати.
Ні, ні, ти будеш ходити, я тобі покажу, потім будеш по-новому ходити. Чорний король йде на H, на жэ вісім, я йду сюди.
А давайте я це A, B, C, D, F, G,
Так, ні, туру ми поставили на, ми поставили на сьому лінію. Він йде на жэ вісім, на еф два, на еф вісім, йду на е три.
це G,
Король чорний йде на е вісім, йде на е вісім. Я теж йду сюди в центр. Для чого я роблю? Щоб підвести король до чор... білий король до чорного короля. Слухай мене уважно, я зараз, я зараз тобі дам, будеш сам грати. Йде до, до сьомої лінії для того, щоб дати мат. Так, король йде на де вісім. Ми йдемо на е п'ять.
C.
Тепер так, на це вісім. Ми йдемо на це шість. Дивися, король, кор,
Це не це, це A, B, C.
король Е, С шість бере під контроль ці три клітинки. І король вже чорний сюди не піде. Йде сюди на, на Б, йде на Б вісім. Але тут ми, ми повинні думати, тому що король чорний може побити, побити туру. Ага. Ну, він хвалиться, да, йому Миколайчик приніс те саме теж Nokia чи Набія. Ну, ми граємо в шахмати, чи ми...
Це бабусі. А вона тут лишилася як-небудь.
Бабуся, давай не будемо секрети. Давай не будемо секрети. Ми граємо в шахмати, чи ми будемо е, цей, подарки Миколайчика дивитися? Потім подарчики, добре?
Добре, в кінці.
Ну, от зараз я покажу класний, класний телефон. Е, дивися, ну ти не слухаєш мене.
Я ж слухаю.
Ти не слухаєш, дивися, чорний король став на бе вісім і зараз вдарить туру. Для, для чого ми відводимо Відводимо сюди короля, ну, допустимо, на, відводимо на Е сім.
Не підходіть прямо, бо я вас можу побити.
Король пішов е, на А вісім. Ми е, підводимо е, білого короля на, е, на Б шість. Бач, буква Б і шість лінія. Для того, щоб цей, щоб дати мат. І дивися, е, сюди не піде чорний король, сюди не піде, сюди не піде. <clears throat> Він йде назад. <clears throat> І ми турою ставимо на восьму діагональ і даємо мата. І чорний король не має де сховатися. Тепер, будь ласка, тепер, будь ласка, сам став мені. Тепер будеш ти грати. По, по, на- наступний урок буде, що ти будеш повторяти.